Її звали Борис Апрель. Сьогодні це тридцятип'ятирічна жінка, яка називає себе Зі Фамелу.
Hello, it's me, Зі Фамелу.
Але українці пам'ятають її як епатажного хлопця та найяскравішого учасника другої фабрики зірок.
Ты же звездный воин. Кто я, кто я, кто я, знаю только я, знаю только я, я.
Чи цікаво вам, що сталося з цим артистом? Чому Борис Апрель пішов від Наталки Могилевської, став жінкою та як йому вдалося втекти з України через річку Дунай? Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби дізнатися подробиці найдраматичнішої історії українського шоу-бізнесу. Куди зникла зірка? Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, я незалежний журналіст. Ви на моєму каналі про шоу-бізнес та політику. І це рубрика «Куди зникла зірка?». Тут ми шукаємо підзабутих артистів, які пішли зі сцени на піку популярності. Минулого тижня ми з вами знайшли лідера гурту «Валентин Стрикало» Юрія Каплана. Хто не бачив, раджу подивитися цю історію. Посилання залишу в описі. І сьогодні наш герой Борис Апрель, або ж героїня Зі Фамелу. Але почнемо все ж таки з Бориса, точніше з Бориса Круглова. Таке ім'я та прізвище було у артиста з самого початку. Хлопець народився у Криму у селищі Чорноморське. Музикою цікавився з самого дитинства. Закінчив вокальну школу, а згодом планував вступити до Київського університету культури. Але у дві тисячі восьмому пішов на кастинг «Фабрики зірок два» і став її фіналістом під псевдонімом Борис Апрель.
Я верил в себя, я верил в то, что я не останусь незамеченным.
Я з великим інтересом дивився «Фабрику», адже сам хотів туди потрапити, бо співав та писав пісні, щоправда, російською. Але це було давно, тож вибачайте.
Я ненормальный, я больной, поскольку быть хочу с Бой.
Я простояв у черзі дві години, втомився і пішов додому. Якби не пішов, хто зна, можливо б особисто познайомився з Борисом Апрелем. А так довелося вболівати за нього по той бік екрану. Цей худорлявий хлопець з довгим білим волоссям підкупив мене так само, як і мільйони українців. Його андрогінний образ був ненаграним, він був яскравим та справжнім і не боявся проявляти емоції.
Я создал свой образ, которого нет нигде.
I'm Britney Spears.
Но я не буду так.
Якщо проаналізувати, що Борис Апрель казав та співав на фабриці, то вже тоді можна було зрозуміти, що у нього є внутрішній конфлікт і що він почувається у чужому тілі.
Ты мужик, да?
Да мне надоело быть мужиком. Мне всего девятнадцать лет, но у меня уже вот эти чувства материнские.
Люди, что с вами, ведь я не девушка, а парень или кто я, кто я?
На фабриці зірок Борис посідає третє місце, але на цьому його шлях не закінчується. За хлопця береться продюсерка та співачка Наталка Могилевська.
Наталья Могилевская поверила в меня.
У співпраці з нею Борис випустив декілька кліпів.
Космос, прием, мне так нужна твоя любовь. Мы белые.
Але у дві тисячі десятому, після того, як Борис вилетів із шоу «Фабрика Суперфінал», у нього починається непростий період.
Проект «Фабрика Суперфинал», там я как-то м- чуть-чуть сломался, да, и у меня наступила депрессия.
Згодом артист припиняє співпрацю з Могилевською та виїжджає з країни. На кілька років про артиста забувають, доки у дві тисячі чотирнадцятому інтернет не вибухає новиною. У свій двадцять четвертий день народження Борис Апрель офіційно зробив камінаут як трансгендерна жінка. Він переїхав до США, змінив колір волосся, стиль і ім'я. Тепер це була Аня Ейпріл. Але повертатися в Україну в новому образі артистка не поспішала. Лише через чотири роки вона таки наважилася знову увірватися в наш шоу-бізнес, щоправда, вже під іншим ім'ям.
Привет. А, а как тебя зовут, пожалуйста?
Зіанджа.
Зіанджа.
Где-то десять лет назад я была известна как Борис Апрель в Украине.
Что, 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 что? Посмотрите, какая красивая девушка.
Попри успіх на сліпих прослуховуваннях, Зіанджа не дійшла до фіналу, вилетіла на етапі нокаутів. Але цього виявилося достатньо для того, щоб про зірку заговорила вся країна. Вона нікого не залишила байдужим, навіть президента України, на той час учасника дев'яносто п'ятого кварталу.
В прошлый раз Борис Апрель у нас в гостях был. Сегодня Зіанджа. Вам не кажется, что с каждой нашей встречей вас становится все меньше и меньше?
Але інтерес до Зіанджі протримався недовго, і далі знову тиша. Саме в цей період затишшя у дві тисячі двадцятому році артистка знову змінює ім'я і стає Зі Фамелу
Hello, it's me, Зі Фамелу. I am very happy to share with you.
і випускає кліп на нову англомовну пісню. Але це не допомагає відновити кар'єру. Артистка знову зникає з публічного простору і повертається у нього незадовго до початку повномасштабного вторгнення. На початку лютого дві тисячі двадцять другого Зі Фамелу робить скандальний допис, в якому розповідає всю правду про те, що відбувалося на початку її кар'єри, коли вона була Борисом Апрелем. Співачка звинувачує колишню продюсерку Наталку Могилевську у булінгу та трансфобії. Мовляв, продюсерка нібито ігнорувала її депресію та продовжувала називати Борею, коли вона вже відчувала себе жінкою. Сама ж Могилевська усе спростувала.
Боря, ну просто він завжди був дуже емоційною людиною. Щось, можливо, вигадав, щось йому здалося. Е, можливо, це величезна образа.
І тепер переходимо до найдраматичнішого моменту в історії Бориса Апреля Зі Фамелу. Куди зникла зірка? Коли почалася велика війна, з'ясувалося, що повний трансгендерний перехід артистка не зробила, і за документами вона військовозобов'язаний чоловік. Через це її не випускали з країни.
Я сейчас прохожу границу, сейчас на втором пункте, где Украина. Эх, меня не пускают, меня узнали. И обращаются ко мне: Боречка, Боречка.
Тож у березні дві тисячі двадцять другого артистка почала записувати відчайдушні відео, стверджуючи, що її життя в Україні під загрозою не тільки через обстріли, а й через трансфобію.
Мне срочно нужна помощь, какая-то помощь, потому что здесь все настроены очень трансфобно и гомофобно. Я не знаю, это ужасно.
Врешті-решт, зірка наважилася незаконно покинути країну, перепливши річку Дунай.
Hello.
Help! Help! I'm single woman.
Пізніше в одному з інтерв'ю Зі зізналася, що ледь не втопилася тоді. Після того, як їй вдалося дістатися Румунії, співачка перебралася до Німеччини і наразі проживає саме в цій країні у статусі біженки. Чим вона займається сьогодні, невідомо, адже зірка зникла з публічного простору і перестала вести соцмережі. Історія Бориса Апреля, а сьогодні Зі Фамелу, справді драматична. Це історія про пошук себе у світі, який не завжди готовий приймати інакшість.
Мне угрожает опасность.
Хтось засуджує її за втечу, а хтось захоплюється сміливістю бути собою, але факт залишається фактом. Зірка, яка колись спалахнула яскраво на українському небі, обрала свій власний шлях подалі від наших кордонів і звичних стандартів. А як ви ставитеся до трансформації Бориса Апреля? Чи чекаєте його, точніше, її повернення на українську сцену? Пишіть свої думки в коментарях, мені справді цікаво їх почитати. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ну а якщо є можливість підтримати канал матеріально, буду дуже усім вдячним. В описі залишу реквізити. Дякую, що дивилися. Побачимося у наступному відео. Па-па!